Тайвань – сучасна індустріальна держава, хоч і не всіма визнана, яка дотримується своєї давньої культури і традицій. Верхівки гір ховаються за хмарами, схили вкриває пишна рослинність з водоспадами та гейзерами. На Тайвані 7 національних парків, які є не стільки місцем перебування туристів, скільки покликані захищати природні і культурні надбання. Тайванці дуже різноманітні в релігійних поглядах, вони користуються повною свободою віросповідання. Традиційними релігіями на Тайвані вважаються буддизм, даосизм і народні релігії. Інша важлива частина релігійних поглядів – конфуціанство, офіційно визнана релігія на Тайвані. Нащадки Конфуція до сих пір є почесними громадянами держави. Хоча більшість населення відвідує храми і святині нерегулярно, а тоді, коли відчувають потребу в божественній підтримці. А ось для туристів храми Тайваню – це щось незвичайне, чаруюче, містичне. Матеріали, якими вони оздоблювались, приводять туристів у захват. Об'єднує ж місцевих жителів і туристів прогулянки по ринках, так званих найтмаркетах, де багато кафе, магазинчиків, які кочують з вулиці на вулицю. Відвідування таких ринків скоріше розвага, місце відпочинку, зустрічі з друзями. Серед дивовижної природи, містичних храмів, столиця Тайваню, місто Тайбей, вирізняється суперсучасністю і технологічністю і є центром стрімкого розвитку країни і тайванського економічного чуда. Один тільки мобільний 3G інтернет чого вартий. Після такого зв'язку наші провайдери зі своїми швидкостями дуже нагадують навантаженого віслюка. Хоча сама столиця з майже 3 мільйонним населенням не виглядає заклопотаною та квапливою, як, наприклад, столиці європейських держав або сусідньої Росії. І справа не в невеликій, як для такого мегаполісу, кількості автомобілів. Їх тут і правда не так вже й багато, бо розвинута мережа швидкісних залізниць та метро дозволяють без проблеми штовханини пересуватися на великі відстані. Та й найулюбленішим видом транспорту місцевих є моторолери та велосипеди. Вони тут скрізь, на проїжджій частині, на тротуарах, навіть в кафе і між домами. На ньому і на роботу, і на ринок, і на ділову зустріч, і навіть з вагітною дружиною і собакою. Справа в філософії життя. Тут все виважено і з посмішкою, а зі швидкістю тут літає інтернет, з'являються технологічні винаходи та підіймається ліфт на другу за висотою у світі споруду – башту Тайбей 101. Збудований цей хмарочос у 2003 році в постмодерністському стилі і поєднує в собі традиційні китайські і європейські елементи. Тайбей 101 має у висоту 509 метрів, 101 поверх у основній будівлі та 5 поверхів у підземній частині. Важить ця будівля 70 тисяч тонн. В ній розташовані численні торгові центри, магазини, клуби, ресторани, музей. А який вид на місто відкривається звідсіля, аж дух перехоплює. А оця зелена піраміда з квіткою зверху – виставковий павільйон, де проходить найбільша комп'ютерна виставка «Computex 2012», на яку ми з вами зараз і повертаємось.